Привіт усім! Сьогодні ми приготували для вас щось абсолютно унікальне. Ви дізнаєтеся про одне з найзагадковіших створінь нашої планети, яке точно не залишить вас байдужими. Це істота, яка може одночасно зачаровувати і викликати страх. Деякі називають її рибою желе, інші порівнюють з примарами океанських глибин. Тож, що це? Все ще чекаєте на рибку желе? Насправді, ви вже її бачили та знаєте. Це медуза. Медузи мають різні назви у світі. В англійській мові їх називають jellyfish, що буквально означає желе-риба. У французькій назва походить від міфологічної горгони медузи, а в японській мові назву можна перекласти як водяна парасолька. Давайте поринемо у світ цих дивовижних створінь та дізнаємося про них більше. Медуза – це морська істота, яка належить до типу кнідарії. Їхній організм на 95% складається з води. У них немає мозку, серця чи легенів, але вони чудово пристосувалися до життя у воді. Замість цього їхнє тіло підтримується гідростатичним скелетом, а всі життєві процеси забезпечуються завдяки дифузії. Медузи бувають різних розмірів – від крихітних до справжніх морських гігантів. Найменша медуза іруканджі має розмір всього 1-2 см, але вона одна з найбільш небезпечних у світі. А ось найбільша медуза лев'яча грива може досягати понад 2 метрів у діаметрі, а її щупальця можуть сягати до 30 метрів. Це справжній підводний велетень. Медузи вражають не тільки своїми розмірами, але й красою. Наприклад, медуза-хрестовик вражає своїм витонченим візерунком на куполі, який нагадує хрест. А медуза порпіта-порпіта або синій гудзик, що мешкає у тропічних та субтропічних водах Тихого, Атлантичного та Індійського океанів, вражає своєю неймовірною красою.
Ще одна красуня – медуза корона, що виглядає так, ніби її прикрасили дорогоцінним камінням. Ці створіння доводять, що природа – найкращий художник. Медузи відомі своїми жалкими щупальцями, які використовують для захисту та полювання. Їхнє жаління буває різним за ступенем – від легкого поколювання до серйозних опіків і навіть загрози для життя людини. Особливу небезпеку становить медуза-коробка, яка зустрічається у водах Австралії та Південно-Східної Азії. Її жалкі клітини виділяють одну з найсильніших у природі отрут. Один дотик до її щупальця може викликати сильний біль, серйозні опіки, серцеву недостатність і навіть летальний результат. Цікаво, що ця медуза є не тільки однією з найнебезпечніших, а й досить гарною. Її прозоре тіло нагадує кришталеву коробку з довгими тонкими щупальцями. Медузи живуть на землі понад 500 мільйонів років. Це довше, ніж динозаври. У деяких медуз, наприклад, Торітопсис дорні, є унікальна здатність до біологічного безсмертя. Вони можуть повертатися до стадії поліпа і починати життєвий цикл заново. Медузи здатні світитися у темряві завдяки спеціальним білкам. Ця здатність називається біолюмінесценцією. Найстаріші малюнки медуз знайдені на давніх керамічних виробах віком близько 4000 років. У деяких країнах, як от у Китаї, медузи використовують у їжу, їх маринують, додають до салатів і навіть вважають делікатесом. Медузи – це справжнє диво природи. Вони вражають своєю красою, витривалістю та здатністю виживати протягом мільйонів років. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про цих загадкових створінь. А якщо ви колись зустрінете медузу під час відпочинку, пам'ятайте, спостерігати за ними краще здалеку. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі у наступному випуску!